Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчатка, хочу з вами сьогодні поділитися частинкою свого життя. І в цьому житті ви бачили, вже я вам показувала, да, була зустріч з подружками, ми їздили на Блакитне озеро. Ви знаєте, дуже емоціональний був час, емоціональний відпочинок, тому що, ну, по-перше, познайомилась з новими людьми, познайомилась з новими дівчатами. Ми, до речі, спілкувалися один раз на дні народження, але це була така разова акція. В цей раз мене запросила подружка, і ми поїхали, ну, я поїхала з ними як приглашений гость. І ви знаєте, я настільки кайфанула, тому що дуже гарні дівчата. Ви бачили там, якщо я не помиляюсь, на «Жизни худеющей богині» я вам показувала майстриня Оленка. І я познайомилась з дівчинкою, звати її Люда. Вона мене запросила як модель на мейкап. Тобто вона буде мене фарбувати. І, до речі, в середу на прямому ефірі на каналі «Жизнь худеющей богині» ви побачите цю роботу. Ну і, звісно ж, запишу, я думаю, що запишу і відео, теж з вами поділюся. Але сьогодні хочу з вами поділитися тією емоцією, яку я отримала в понеділок, тобто вчора, да, сьогодні вівторок, вчора. Вчора приїхала моя, ну не вчора приїхала моя подружка, ви, до речі, за неї дуже часто запитували, Елеонора Євгенівна. Вона була відсутня. І зараз вона повернулася в Україну. І ми зустрілися, їй був ювілей. Вона в нас ягідка, їй 45 років. І коли стало питання, як привітати Ліку, не було сумнівів, що мене підтримують мої подружки. І ви знаєте, я запропонувала, як це зробити. Ну, хто підписаний на TikTok, ті зрозуміють, що це така маленька вистава, взята з TikTok. Але ж, на жаль, я не зможу вам зараз включити музику, тому що YouTube заблокує. А я можу вам просто сказати, що це там пісня, під яку ми будемо танцювати, це пісня «Стара баба, як холера, тра-та-та, а ще хоче кавалера». О, бачите, я аж притопую. І, звісно, я хочу, щоб ця емоція, вона вам теж перейшла, тому що я дуже вдячна Богові, дуже вдячна, що в такі складні часи разом зі мною знаходяться такі люди, як мої подруги. Я вам про це вже розповідала. В мирний час ви бачили, що ми дуже багато відпочивали разом, ми десь виїжджали, ми спілкувалися. І хочу вам сказати, що в цей раз, коли ми зустрілися, Це спілкування було взагалі без алкоголю. Мені, я взагалі не любитель, да, як деякі пишуть, професіонал, вона алкашка. Думаю, хай пишуть, господи. <laughs> Як мене казала моя знайома, рот не срака, хай балака, тому пишіть. Про ляшки там взагалі, ну, дівчата, то вже я на «Жизни худеющей богині» буду про це казати. Але ж в цей раз ми зібралися десь близько 12 години дня і розійшлись десь близько 6 чи 7. Тому ось ці 7 годин, вони настільки пролетіли, ми не могли наговоритися. Ліку давно не бачили, самі ми теж, ну, ми зустрічаємося, але не дуже часто, але ж зустрічаємось. І знаєте, це було настільки все емоційно, і Ліка каже: "Я очікувала від вас всього. Ну, знаючи, що ви мене такі обезбашені, <laughs> я знала, що щось подібне буде". Я дуже рада, що мене дівчата підтримали. Ми, хочу вам сказати зразу ж, ті костюми, які ви зараз побачите, ми їх довго шукали, але в мене були оці косиночки, такі платочки, да, ви бачили. Я їх не знайшла, я їх десь склала і не змогла знайти. Ми буквально за декілька годин до того, як привітати Ліку, ми це все збирали у одної подружки, у другої. Ну, ви зараз розумієте, про що я вам кажу, коли побачите. Але я хочу сказати, знаєте про що? Я хочу сказати про що? Що це емоція. Це емоція, яка запам'ятається назавжди. Зараз дуже важкі часи. Дуже важкі часи для України, для людей, для українців, для захисників України. І я розумію, що коли закінчиться війна, ми з вами ще довго будемо в тому стані, наша нервова система, вона ще довго не прийде до ладу, і дуже багато роботи буде психологам. Тому я вас дуже прошу, намагайтеся себе витягувати з цього стану, намагайтеся собі допомогти, і є можливість, є вирогідність, що до нашої перемоги ми з вами прийдемо максимально в нервовому, наша нервова система буде максимально, ну, як то кажуть, в ресурсі. Зараз є такий вигляд, ну, такий, господи, вираз такий, да? І про що я хочу сказати? <clears throat> Сьогодні підходила моя знайома, <clears throat> вона їздила у Польщу до своєї знайомої. Теж вони не бачились довгий час, і вона поїхала до неї. І вона каже: "Олена, я розумію, що ми живемо не в тому місті, де постійні обстріли. Ми не в Херсоні, ми не в Одесі, ми не в Миколаєві, ми не в інших місцях, які знаходяться під постійним обстрілом. Я коли приїхала, каже, летів літак, і в мене, каже, почалась така панічна атака. Я навіть боюся уявити, в якому стані знаходяться люди, які живуть в більш, скажімо так, гучніших містах". Тому я вас дуже прошу, намагайтеся зараз привести до ладу, да, свою нервову систему і даруйте, наскільки це можливо, гарні емоції на своїх каналах. Я дуже рада, що цей канал «Просто про життя» для вас він дуже зайшов. Я дуже хочу підтримати кожного українця, я дуже хочу обійняти кожного українця і сказати вам, що перемога з нами. І пам'ятайте, що ви найкращі. Ну, а зараз не буде тієї пісні, яку я вам трошечки заспівала, але ж я поставлю іншу музику, але я там буду звертатися і казати ще й деякі слова побажання своїй подружці. Тому вам приємного перегляду, любі українці, я бажаю вам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Вмикайте. Фух, так, Лікуся, ну, мені ще тільки 50, хекалка ще є, але тобі вже ще тільки 45. Ми коли хотіли тебе привітати, ми хотіли тобі дати подарунок ось в такому пакеті.
Ага.
Але розуміємо, що ти вже бабуся і тобі 45, тому це вже в минулому. Ось такі будуть тепер в тебе подарунки. Ось в таких пакетиках з слідучого року. Ми спочатку хотіли тобі подарувати айфон, але вирішили, що він тобі не потрібен, тому що ти вже бабуся, тобі не треба. Ти будеш сидіти, пліткувати біля під'їзду?
Так, з сімками.
Так, з сімками. Айфон не потрібен. Ага. Я би сказала, так, був би айфон. Хотіли айкос, ну, ми розуміємо, що Не курю, не палю, не палиш, так.
не курю.
Ну і вирішили тобі подарувати, як думаєш, що тобі необхідно зараз в житті, ось, ну, край?
Гроші.
Гроші, ну то, звісно, гроші.
Семечки, ну я буду.
Так, ще що?
Ну, тогда бабушка фон, судя из вашей логики.
Кого?
Бабушка фон.
Бабушка фон. Ось твій бабушка фон на останні вже роки. Ось твій бабушка фон на останні роки. Ну, знаю, яка ти бабушка, ти розумієш, про що я кажу, да? Це наша маленька таємниця з прошлих разів. Так, далі. Я прекрасно розумію, що твій бабафон теж уже отакий.
Це катетер, что ли?
Це катетер, так.
Капельница.
Так. Ну, на всяк випадок. Теж може буде необхідно. Я розумію, що будеш різати, можеш вже не побачити, окуляри не допоможуть, це напальчник отакий хай буде. Бо перчатки зараз дуже дорогі. Ну, це такі заспокійливі, зрозуміло, вже барбовал, корвалол, носики, соплі, якщо будуть текти.
Ага.
Я розумію, що почнуться вже закрутки, тому <laughs> давай працюй разом зі своєю матусею.
А ключ закаточный?
А ключ закаточний це вже на 46 років буде.
Губи закатай.
Губи закатай, так. І сумка.
Губа закаточную тогда еще.
Але ми хочемо тебе привітати, і ми розуміємо, що якби ти була така, як оце ми собі уявляли в 45 років, оце уроків, оце було б твоє. Але ми розуміємо, що ти в нас красуня, така, як ми. Ми хочемо, щоб ти була така ж файна, як і ми. Як особлива оця файна жіночка, ну ця це не обговорюється. Тому ми тобі даруємо два сертифікати краси для твого обличчя, фейсу, і для ось цієї Да, для пердельника.
Для перделка.
Так що Руся, фу, Руся, господі, Руся, яка це мене Руся згадала?
Лікуся.
Лікуся, ми тебе вітаємо, бажаємо тобі здоров'я, мирного неба над головою і не забувати, що в тебе є такі скажені подружки, які привітали тебе саме так, тому що ти сама така.
Скажені. Да, я дуже любим.
Ти отримала те, що заслуговуєш. Все, все, фух, жарко.
Я все представляла, но не только не.